Доброго ранку, любі малята! Запрошую сьогодні вас до осіннього парку. Давайте ми з вами подивимося на картинки, які будуть з'являтися, та назвемо ознаки осені. Ну що ж, почали? Ознакою осені є те, що ми беремо з собою вже парасольку та взуваємо гумові чоботи. Молодці! Білочки роблять зимові запаси. Часто йдуть дощі. Птахи відлітають у теплі краї. В лісах з'являються гриби. Дерева стають голими. Восени ми граємося осінніми листочками. Змінюємо свій одяг з легкого на більш теплий. Листя восени починає змінювати свій колір та опадати.